Полюбив я тебе, та не за голос, а за твою та за розписную. Ох, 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 каланча на шарнірах шкандибає. О боже, какой мужчина, 50 кіло нафталіна.
Передайте за проїзд.
Маразм підкрався незамітно. Здравствуй, Іван Антонович.
О, Афанасій Захарович!
Як ви себе почуваєте?
Фу, є ще порох порохівниці.
Дивлюся на ваші порохівниці, там самий пісок.
Шалом, молодежь!
О, Семен Адамович, здравствуйте, здравствуйте.
Ох ти, йолки.
Сідайте. А як ви себе почуваєте?
Краще, чим ви виглядаєте.
Ага. А як жизнь вообще?
Ну як в оркестрі, ніби на душі скрипки з флейтами грають, але відчуваю, що скоро труба.
Передайте за проїзд.
Я сам передам. О, дивіться, що в газеті пишуть. Значить.
А я газетам не вірив, все одно об'явлення одні і все.
О, кстати, об'ява.
Так.
Чудо мазь від радикуліту гільйотина. Якщо вдруг вам вдарить спину, вам поможе гільйотина.
Я пробував, мені не допомогло.
А яке місце ви мазали?
А його що, мазати треба?
Ну да.
А я їв.
А я, як ви бачу, великий гурман. Ходіть, ходіть. Що ви робите?
Худжу.
А я кажу, щоб ви конем ходили.
А,
Іван Антонович, дивлюся на вас, щоб ми так віддихали, як природа віддихнула на вас.
О, британські вчені встановили, що риба краще клює на черваків морського пола. От.
що ви кажете?
Ай.
А в мене останнім часом що-то здоров'я.
Я вам можу порадити свої таблетки.
Які такі таблетки?
Я краще співаю в тій рекламі.
А ну давай, кобзор.
Предложи лекарство от давления. У меня их аж 100 вариантов, все они прекрасны без исключения. Но лучшие друзья, дедушек антидепрессанты. Ох, по картам стали, ох, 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 ох.
А в цей час десь тихо сумує маленька психіатрична лікарня. Сідай, вгамуйся вже, розтанцювався, тут понімаєш.
О, хлопчики створили соціальну сеть для пенсіонерів.
Не хочеш собі підключити, Іван Антонович?
Ні, я б собі сторінку в однокласниках завів.
Навіщо?
Однокласничку цю знайти?
Навіщо їх шукати? Вони давно вже нас в кафе чекають.
Ви собі хочете, в мене є одна тут на приміті молодушка, зажигалка, їй всього 75.
Я б вам лично цього не рекомендував.
Почему?
По матрос ті вроси, ці малетки такі вертихвостки.
Що ви кажете?
О, дивіться, які баржики.
Кажеться, нам пора доганять.
А якщо не доженем?
А якщо не доженем, то хоч зігріємося.